Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Хочу зробити розпаковку. Мені цими днями дівчата-підписниці вислали посилочки, такі компліментики. От. Це розпочати першу посилочку від Олени із Хмельницького. Вона декілька разів написала, це вам від щирого серця. Оце першу посилочку відкривається, вона мені, це ж видно, дівчата дивляться, що в мене на кухні не вистачає, щоб вони хотіли бачити, я так зрозуміла, те, щоб вони б хотіли бачити, щоб у мене було. Мені вислали таку, це так, я так зрозуміла, олійниця. Бутилочка для олії.
Да, для олії.
О, я таке, знаєте, як коли млинці жарити. О, так що дуже дякую. Мені це подобається. Це мені Олена пише, каже, я дивлюся, другим блогерам дарять щось, і хотілося і вас порадувати. А тут ось така, я так зрозуміла, кастрюлька. Маринко, що це таке?
А, ну, кришка яка. Ага. Да, каструлька.
Так, а це на вогонь. А, на вогонь, намальовано, на вогонь можна ставити. Я такі ніколи зроду не користувалася. Мені дуже цікаво, обов'язково спробую.
Інтересно, класно, супер.
Дуже цікаво. Я ніколи таким не користувалась. Дуже дякую, Оленко. Дуже-дуже дякую. Такі приємні подаруночки. Колись я теж робила розпаковку. Понаписували мені халявщиця, що тільки не пишуть. Але в основному дівчата мені буває висилають, то дивляться, що я спеції трушу прямо з пачечок. Висилали мені бутилочок з спеціями. Це Наталя із Умані. Потім ще Надя мені багато посилок висилає з Італії. От вона дивиться, що в мене там щось не вистачає, своє щось висилає. Так що, Оленко, дуже дякую за подаруночок. Тепер ще вона ось Маринці вислала. Зараз.
Що це?
Каже, теж декілька разів написала, каже, дівчата, це вам від щирого серця. Ось. Це тобі. Щось будеш зберігати, бо тебе теж так само такі в пачечках, все в пачечках.
Ну так.
Що коробочку.
Спасибо огромне, дуже приємно. Класно. Зараз пойду понасипаю.
Буде чим себе зайняти.
Спасибо.
Дякую, Оленко, дуже дякуємо ми.
Дякую.
Так, а тепер я хочу ще розпакувати посилочку від Валентини. Я не знаю, звідки вона, не вточняла вона мені, але зараз я розпаковку зроблю.
Ось такий букет квітів із зефірок. Дуже такий приємний.
Так будемо їсти, що ж, не будемо дивитися на них.
Обов'язково будемо куштувати, ніхто не буде дивитися. Оце зараз вийдемо, сфотографіруємось з цими квітками і все, і одразу будемо куштувати з Маринкою. Валентина, дуже-дуже дякую вам, дуже приємно, чесно.
Дякую.
А ще тобі буде їхати посилочка від Романа з Івано-Франківської.
Хто такий Роман?
Я не знаю, мама його пише мені часто коментарі і показувала, як вони сир роблять.
Ага.
Сказала, тобі вийшли бринзи.
Ага.
Я сказала, що Маринка любить сир, то може тобі ще вийшли бринзи.
Дякую.
Це таке. Так що дуже дякую, дівчата. Дуже-дуже приємний такий.
Хочеться аж з'їсти.
Очима хочеться з'їсти, ну дуже такі, наче справжні. Хочу так зробити, щоб гарно було. Ось так, щоб гарно було видно. Пакет наче справжній. Шкода навіть розпечатувати, чесне слово. Я скуштую.
Зефір.
Зефір.
Давно. А, ще всередині все. Тоже зефір.
Дуже смачний.
Угу.
Справжній зефір. Валентина, дуже-дуже дякуємо вам.
Дякую.
Бажаємо всім, дівчата, всім, безумовно всім, не тільки ті, хто нам вислав подаруночки, такі приємні такі компліменти. От, бажаємо всім, як завжди, мирного неба, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаємо і до наступних зустрічей.